Під кожним моїм останнім відео я бачу один і той самий коментар. Де ж огляд звичайного 17-го айфона? Ну, я нарешті роздобув цей пристрій, походив з ним кілька днів, добряче його протестував і можу сміливо сказати, це буквально найкращий базовий айфон за кілька останніх років. Я вперше реально відчув, що різниця між простим айфоном та його Pro-версією стала майже непомітною. Та й взагалі для більшості користувачів цей телефон прям мрія. У 17-му Apple нарешті зробила те, що всі чекали ще з часів 12-ї серії. Це пристрій, який відчувається преміальним у всьому, від екрана до камер. Ну, я настільки в цьому впевнений, що вже можу вам порадити йти розбивати свої скарбнички, бо ви точно захочете придбати цей телефон. Зараз розповім подробиці. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні ми нарешті говоримо про iPhone 17. Візуально базовий флагман 2025 року майже нічим не відрізняється від свого попередника. Ми все ще маємо цільно скляну задню панель, алюмінієву рамку та вертикально розташовані камери в лівому верхньому куті. Пристрій важить 177 грамів, що зовсім трохи більше, ніж iPhone 16, але це зовсім не критично. Він легко поміщається в долоню і ним зручно користуватися однією рукою. Щодо кольорових опцій, тут у нас дуже модні рішення: лавандовий, зелений, Mist Blue, білий та чорний. Особисто мені більше подобається фіолетовий чи зелений, але навіть блакитний на моєму огляді дуже гарний, чимось нагадує iPhone 13 Pro, тільки насиченіший та контрастніший. В цілому, коли я вперше дістав iPhone 17 з коробки, мені здалося, що він значно преміальніший та цікавіший, ніж iPhone 17 Pro Max. Думаю, це тому, що цільна скляна панель позаду має значно дорожчий вигляд, ніж алюмінієве непорозуміння у старших версіях. Можете зі мною посперечатися в коментарях, але базовий iPhone цього року значно гарніший за прошки. Звісно, пристрій все ще захищений від пилу та вологи за стандартом IP68, в цьому плані змін немає. Звісно, перемикач беззвучного режиму нам не повернули, тут все ще Action Button, і я вам наполегливо раджу встановити на цю кнопку виклик голосового введення в чат GPT. Повірте, потім мені подякуєте. На жаль, кнопка Camera Control все ще знаходиться на правій грані пристрою, але я одразу пішов у параметри і вимкнув її, щоб мінімізувати випадкові натискання та спрацьовування, коли ти намагаєшся щось сфотографувати чи зняти на відео, палець лягає не туди, куди треба, і потім в тебе дуже-дуже-дуже сильно горить дупа. На нижній грані телефона є порт USB-C, і він все ще залишається на лоховському рівні 2.0. Це досить велика проблема для контент-мейкерів. Якщо ви плануєте передавати великі файли, це буде не надто весело. Хоча є новий чип власної розробки Apple N1, який приніс Wi-Fi 7, Bluetooth 6 та Thread. Але скажу чесно, в повсякденному житті різницю між попередньою версією Wi-Fi і Wi-Fi 7 відчути майже неможливо, бо було б непогано мати вдома від Відповідний роутер. Але в цілому зв'язок iPhone 17 тримає стабільно, і в цьому сенсі в мене взагалі ніяких нарікань немає. До речі, цей iPhone 17 для створення огляду мені надали мої друзі з магазину "Яблуня". У них можна знайти нові вживані гаджети, повний асортимент техніки Apple, усі потрібні аксесуари та навіть сервісне обслуговування. А головне, у "Яблуні" вже давно доступна вся лінійка iPhone 17. І найцікавіше, саме цей 17-й iPhone, який я зараз тримаю в руках, після огляду ви можете придбати у "Яблуні" за 42 тисячі гривень. Посилання залишаю в описі цього відео. Якщо ви знаходитесь у Дніпрі, запрошую завітати у фізичний магазин "Яблуня", який знаходиться за адресою Володимира Мономаха, 25А. Хлопці в "Яблуні" реально шарять за техніку Apple і завжди готові підібрати те, що потрібно саме вам. Без перебільшення, екран iPhone 17 – це головна причина, чому базові айфони нарешті доросли до рівня Pro. Так, Apple дуже довго тягнули з цим, але тепер ми маємо 6,3 дюймовий OLED Super Retina XDR дисплей з роздільною здатністю 2622 на 1206 пікселів, піковою яскравістю до 3000 ніт та, давайте нарешті це скажемо разом з вами, частотою оновлення від 1 до 120 Гц. Аж хочеться облизати пальці від такої краси. І знаєте що? Екран телефону — це ж та частина, з якою ти взаємодієш 100% часу взаємодії з телефоном, тож тут ця різниця фіга яка суттєва. Екран просто оживає в руках, усе рухається плавно, навіть банальне прокручування стрічки здається чимось надзвичайно приємним. Я абсолютно серйозно стверджую наступне: після 120 Гц повертатися на iPhone без ProMotion відчувається як знов пересісти на кнопковий телефон чи на той домашній, де треба було вставляти палець в диск і набирати номер по одній цифрі туди-сюди. У 2025 році дисплей має бути саме таким: швидким, контрастним і максимально зручним. Рамки стали тонші, тому телефон візуально сприймається дорожчим, але екран став трохи більшим: 6,3 дюйми замість 6,1. І ця різниця, хоч і здається мінімальною, добре відчувається в реальному користуванні. Ще й антивідблискове покриття тут таке саме, як і в прошках, але ви все одно перекриєте його захисним склом, тому це, мабуть, і не важливо. І хоча Ceramic Shield другого покоління справді стійкіший до подряпин, я, чесно кажучи, все одно б не радив класти iPhone у кишеню з ключами. Краще вже наклеїти нормальний скрін-протектор та спати собі спокійно. З цікавих нововведень Always On Display, який працює так само, як і на прошках. Затемнені шпалери, сповіщення, віджети, все, що ви хочете. Єдине, що шкода, Apple зробили все це лише зараз, хоча могли ще кілька років тому. Але краще пізно, ніж ніколи. Та й по енергоефективності питань немає. Always On Display споживає мінімум енергії завдяки LTPO матриці, яка може знижувати частоту оновлення до 1 Гц. У результаті, навіть якщо залишити екран увімкненим на ніч, заряд практично не зникає. У підсумку можу сказати, що екран iPhone 17 – це те саме нововведення, якого ми всі чекали роками, і тепер нарешті базовий флагман відчувається як флагман, а не якась його урізана нещасна версія.
Ну, погодьтесь, питання продуктивності в iPhone – це вже якась штука з минулого. Усі сучасні моделі настільки потужні, що навіть старенький iPhone 12 зараз спокійно тягне більшість ігор і нескладний монтаж 4К відео. Але все ж новий A19 відносно цікава історія. Тут 6 ядер процесора, 5 графічних і ще швидший Neural Engine. І хоча більшість користувачів не розуміє, що означають всі ці складні слова, різниця все одно відчувається, просто для тих, хто насправді звик вичавлювати зі свого iPhone максимум. Але якщо бути до кінця відвертим, Apple могли б спокійно поставити сюди минулорічний A18 чи навіть A17, і навряд чи б хтось це помітив. 8 ГБ оперативки, як і минулого року, вистачає для будь-яких завдань, а от мінімальна версія сховища на 256 ГБ – це вже серйозний апгрейд. І для контент-мейкерів це реально важливо, бо сучасні відео важать купу гігабайтів, тож тепер не потрібно щотижня видаляти старі файли. У плані температури теж усе окей. У звичайному користуванні телефон прохолодний, а під час гри чи якихось оновлень може трохи нагріватися у верхній частині корпусу між логотипом і камерою. Не можу сказати, що це прям пічка, але якщо ви полюбляєте запеклі та довгі сесії в Genshin Impact чи Call of Duty, краще підстрахуватися якоюсь додатковою активною приблудиною, як от, наприклад, magsafe Cooler, буде вам максимально комфортно. Але з останнім є шанс, що ви так і залишитесь незайманим, тому я б не ризикував. Насправді, якщо все це якось підсумувати, то відчуття від продуктивності дійсно фантастичні, але не тому, що процесор A19 якийсь феноменальний. Просто 120 Гц роблять використання iPhone настільки приємним, що навіть просто відкриття якихось параметрів відчувається супер преміально. Тому виходить, що з залізом iPhone 17 все у повному порядку, але наступним апдейтом чекаємо на нормальні швидкості через порт USB-C. Ну, мені ж потрібно на щось жалітися, вірно? Ну і нарешті переходимо до камери. Тут iPhone 17 тримається дуже впевнено. Основний модуль на 48 мегапікселів світлосилою 1,6 та стабілізацією зсувом сенсора дає той самий айфонічий нейтральний тон шкіри, чіткий баланс білого та широкий діапазон у складних сценах, коли в кадрі і сонце, і глибокі тіні. Вдень обличчя не перетворюється на пластик, фактура одягу, трава, дрібні поверхні лишаються живими. І у сутінках цей модуль теж сяє. Нічний режим не заливає картинку агресивним шумодавом, тому фактура волосся та темні матеріали зберігають об'єм краще, ніж торік. Водночас у дуже темних кімнатах краще не сподіватися на дива та слідкувати за додатковими джерелами світла. Тепер про надширик. І перехід з 12 до аж 48 мегапікселів дав суттєвий приріст роздільної здатності, чистіші кути і загалом рівнішу різкість по всьому кадру. Макрорежим став справді корисним інструментом для предметки чи текстур, подобається таке. Але в складному світлі цей модуль трохи просідає. Тут менше світлосили, тому обробка гасить зайвий шум, а дрібниці згладжуються, і для дуже темних локацій краще перемикатися на основний сенсор. Фронтальна камера на 18 мегапікселів із квадратним сенсором і автокадруванням Center Stage приємно дивує саме чесною передачею шкіри без зайвого б'ютифікатора. На горизонтальних селфі немає дивних перекручень, ще й камера сама може додати простору для групових кадрів, а влог на ходу не перетворюється на постійно тремтяче відео. І в цілому якість фото мені подобається, але роздільну здатність наступного року хотілося б повище. З відео все прогнозовано сильно. 4К 60 FPS знімається комфортно, якість зображення на дуже високому рівні, телефон чудово підійде для створення контенту. Ще додали новий режим Dual Capture, який дозволяє одночасно захоплювати себе і сцену попереду, що зручно для всяких там блогерських сторіс. У сухому підсумку це перший базовий iPhone, у якому реально хочеться користуватися надширококутним модулем, фронталка відпрацьовує не гірше, ніж у старших братів, а головний сенсор дає стабільний передбачуваний результат, який не соромно показувати і в стрічці, і сторіс, і навіть у більш серйозних проєктах. Знаєте, це вже стає трохи кумедно, але і заряджається iPhone 17 так само швидко, як і його старші брати. Виходить, нарешті Apple перестала ділити користувачів на обраних та бідних. Акумулятор тут на 3692 мАч, і цього реально вистачає на день активного користування. У мене навіть залишається комфортний запас увечері після міксу соцмереж та фотосесії. З іншого боку, якщо ви записуєте багато відео на свій смартфон, то ближче до ночі телефон все ж таки попроситься до розетки. Але й процес заряджання тепер зовсім інший: з 0 до 50% всього лише за 20 хвилин, якщо у вас є відповідний 40-ваттний блок живлення. Я навіть спеціально перевіряв, телефон дійсно бере в районі 33-38 Вт, що для iPhone взагалі звучить як фантастика. Ну а magsafe все ще видає 25 Вт у бездротовому режимі. Але ось важливий момент, про який варто знати. Якщо ви купуєте iPhone 17 у версії без фізичного лотка для сім-картки, не розраховуйте на додаткові міліампер години, як це відбувається у прошках. У базовій моделі це просто технічна особливість, а ніяка не плюшка та перевага. Проте у будь-якому випадку цей телефон добре тримає акумулятори, ніяких претензій до нього в мене немає. І знаєте, якщо це все якось підсумувати, iPhone 17 – це, мабуть, найкращий базовий iPhone з часів існування терміну базовий iPhone. Типу, коли це там було десь в районі виходу iPhone 8, iPhone 10. Мені реально здається, що цього разу Apple прямо перегнули з цією моделлю, тому що навіть власники деяких професійних айфонів минулих поколінь можуть дивитися на це і розуміти, на що вони взагалі переплачували гроші. В 17-му шикарний дисплей, справді гідна автономність, приємний дизайн і, що найважливіше, відчуття флагману без переплати. Я навіть можу сказати, що цього року для більшості користувачів Pro айфони втратили сенс. Звісно, флексить 17-м айфоном не так класно, як 17 Pro Max, але з іншого боку всі і так зрозуміють, що у вас є щонайменш 1000 доларів. Я навіть якісь адекватні мінуси вигадати не можу. Не вистачає швидкого порту USB-C та телефотомодуля.
А ще таким базовий iPhone міг би бути десь в районі iPhone 15, а то й ще раніше. Ну, Apple є Apple, що ж поробиш. Скажу так, якщо ви зараз користуєтесь iPhone XR 11, 12, 13, 14, сміливо оновлюйтесь на 17. Але навіть якщо ви маєте 15 чи 16 iPhone і у вас є трохи зайвих грошей, я все одно раджу вам оновитись на 17, бо саме ось тут Apple зробили все як треба. Без перебільшення, це прекрасний телефон, який я раджу всім та кожному. Ну а якщо у вас залишились якісь питання, ставте їх в коментарях під цим відео. Якщо вам було цікаво мене слухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Щиро дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі розгорнуті коментарі, які дуже цікаво читати. А ще в описі відео, окрім посилання на яблуню, є і лінк на мій TikTok та Instagram, де кілька разів на тиждень я публікую різний цікавий вертикальний техноконтент, тож підписуйтесь і туди. Ось тут поруч зі мною з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!